Рятівники душ, кавомани, кравці, поціновувачі чорних пакетів і любителі консервації. Звучить як дивний клуб по інтересах, правда? Але ні. Ви зараз на каналі Фундації DEJURE, мене звати Карина Гасимова, і сьогодні я вам розповім про топ п'ять місць, де судді ховають хабарі. Якщо ви думаєте, що корупція в судах – це передати хабар в конверті, це відео вас здивує. І в кінці я вам поясню, як одне рішення Верховного суду може повернути десятки суддів-хабарників на свої посади і що ми можемо з цим зробити. Тож додивіться це відео до кінця. Також дуже вас прошу підписатися на YouTube канал Фундації DEJURE під час перегляду цього відео. Це дуже важливо для нашого розвитку. Перший кейс – неврятовані душі. Це історія про суддю Наталію Овчаренко, яку Вищий антикорупційний суд засудив до десяти років позбавлення волі за отримання хабаря в розмірі тридцять тисяч доларів. Отже, історія судді наступна. У дві тисячі дванадцятому році вона розглядала кримінальну справу за участі двох депутатів сільської ради. Їх звинувачували в тому, що вони незаконно заволоділи приблизно двісті шістдесят двома тисячами доларів. Суддя розглянула цю справу і винесла їм вирок без реального ув'язнення. Апеляційний суд це рішення скасував, і потім справа прийшла на новий розгляд до іншого судді цього суду. Суддя Наталія Овчаренко приймала активну участь у спілкуванні з цим суддею і вимагала від обвинувачених хабар в розмірі тридцять тисяч доларів. Їм нічого не, не залишалось, як звернутися до Служби безпеки України. Так суддю спіймали на хабарі. Цікавий факт, що та сума, яку суддя вимагала в якості хабаря, частина її була захована в журналі з досить прозаїчною назвою «Спасите наши души». Врятувати душу судді так і не вдалося. Її спіймали на хабарі, і Вищий антикорупційний суд засудив її до десяти років позбавлення волі. Другий кейс – консервація сюрпризом. Ця історія про суддю Зарічанського райсуду міста Суми Миколу Шаршака. За версією слідства і за судовим рішенням він взяв хабар в розмірі дві тисячі доларів за винесення рішень у справі про водіння на підпитку. Органи правопорядку провели у нього вдома обшук і знайшли гроші у банці з-під горошку. За це Вищий антикорупційний суд засудив суддю до семи років позбавлення волі. Крім того, йому заборонили обіймати посади в судовій владі і конфіскували майно. Зараз цей вирок оскаржується в апеляції, але сам факт – досить цікавий і креативний спосіб ховати гроші в банці з-під горошка. Третій кейс – це суддя Ігор Петрик і таємна кишеня.
Mm.
За версією слідства, в дві тисячі шістнадцятому році суддя Київського апеляційного адміністративного суду Ігор Петрик отримав хабар за винесення судового рішення на користь компанії, яка займається утилізацією небезпечних відходів. Під час слідчих дій гроші знайшли в суддівській мантії. Але не просто в кишені, а в спеціальній таємній, яка була вшита у мантію. Тобто, скоріш за все, людина настільки часто брала хабарі, що спеціально зробила собі сховок в суддівській мантії. Коли справа дійшла до Вищої ради правосуддя, Петрик починав плутатись в показаннях.
То він зберігав ці гроші як сімейні заощадження на роботі, бо вдома китайські двері і крадуть лічильники,
Ну, вибачте, двері такі стоять оці китайські, крадуть в цьому будинку лічильники всі, електро там. І я просто по пораді дружини взяв ті сімейні кошти і приніс на роботу.
то в цій справі винний помічник,
День перед тим я просив узайми у, у помічника. І коли дійсно він мені давав перед цим кошти, я зрозумів, що він дає мені взайми.
а потім взагалі звинувачував, що справа сфабрикована і він тут ні до чого.
Винний, я нічого не брав, і мене звинувачують в тому, чого я ніколи не робив.
Станом на зараз Вищий антикорупційний суд зупинив розгляд справи, бо суддя мобілізувався і служить на юридичній посаді у війську. І це ще один дуже болючий момент. Виходить, що судді та й інші корупціонери користуються лазівкою закону і мобілізуються замість того, щоб нести відповідальність за свої дії. Четвертий кейс – чорні пакети як класика жанру. І це вже не про креативні способи зберігання хабаря. Йдеться про колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва. За версією слідства, в травні дві тисячі двадцять третього року суддя отримав рекордний хабар в розмірі майже три мільйони доларів. Цікаво, що ця сума мала бути поділена між більшістю суддів Великої Палати Верховного суду. І поділена ця сума була якраз таки на тринадцять чорних пакетів. Колеги Князєва назвали цей день чорним днем в історії суду. Але правда насправді в іншому. Це вже не історія про районного суддю з консервованою банкою горошку і двома тисячами доларів. Це історія про те, як у найвищій судовій інстанції керівник цієї інстанції отримав найбільший хабар в історії суду. І дуже складно уявити, що взагалі відбувається на нижчих ланках судової системи. Зараз справа Всеволода Князєва розглядається в Вищому антикорупційному суді. І остаточного рішення ще немає. Тому ми чекаємо на справедливе покарання для Всеволода Князєва, коли ця справа буде розглянута. І тут дуже важливо наголосити, що колеги Всеволода Князєва, у яких знаходили мічені гроші під час проведення обшуків, так і не отримали жодної підозри. Крім того, вони продовжують далі працювати як судді Верховного суду. П'ятий кейс про кавоманів Київського апеляційного суду. Йдеться про трьох суддів – Юрій Слива, Віктор Глиняний і Ігор Паленик. Минулої осені Національне антикорупційне бюро України і спеціалізована антикорупційна прокуратура спіймали цих суддів на отриманні хабаря в розмірі тридцять п'ять тисяч доларів. Гроші їм передавали за те, що вони зняли би арешт з двох унікальних літаків, які транспортуються в грузові і є доказами в кримінальному провадженні.
Кримінальне провадження, в свою чергу, стосувалось компанії А Т «Мотор Січ». Гроші вони, за версією слідства, зберігали в коробках з-під віскі та з-під кави. Вища рада правосуддя звільнила всіх трьох суддів, але вони не полишають спроб поновитися на посаді. Судді виправдовуються тим, що Вища рада правосуддя не могла їх звільнити із використанням прослушки або заходів негласних слідчих розшукових дій. Оскільки наразі немає обвинувального вироку суду щодо, щодо цих суддів, вони вважають, що їхнє звільнення було незаконним і звернулися до Верховного суду, щоб оскаржити звільнення. Зараз цю справу розглядає Велика Палата Верховного суду. Якщо Велика Палата Верховного суду стане на бік цих суддів, це відкриє шлях для поновлення на посаді не тільки цих трьох персонажів, але й інших одіозних суддів, зокрема і Павла Вовка, яких звільнили якраз таки з урахуванням е, прослушки правоохоронних органів. І тоді все, що країна зробила після Революції Гідності, зокрема створення антикорупційних органів, антикорупційного суду і очищення судової системи, все зійде на нівець. Тобто на папері ми матимемо реформу, але в реальності старі кадри, які з боєм були звільнені з судової системи, зможуть туди безперешкодно повернутися і поновитися на посаді. І це не просто українська історія. Це питання нашого вступу до Європейського Союзу. Тому що для того, щоб потрапити до Європейського Союзу, ми маємо побудувати реальне, а не на папері верховенство права. Але про яке верховенство права ми можемо казати, коли такого роду судді поновлюються на посаді і повертаються до судової системи? Тож, давайте поговоримо про важливе. А що ми можемо зробити в такому випадку? В першу чергу ми не маємо мовчати. Тому що якщо Велика Палата Верховного Суду винесе рішення на користь цих суддів і на користь інших одіозних суддів, це означатиме досить серйозні проблеми для нашої судової реформи і для очищення судової системи. Тому вкрай важливо бути присутніми і приходити на такого роду критичні судові засідання, показувати цікавість громадськості і показувати те, що нам не байдуже, що і які рішення виносить Велика Палата Верховного Суду. Фундація DEJURE зі свого боку в своїх соціальних мережах завжди інформує про такі резонансні судові засідання, а також про час і дату, коли можна прийти і бути вільним слухачем. Тому я закликаю вас поширювати це відео в соціальних мережах і бути досить активними. Саме це допоможе нам очистити судову систему і тримати руку на пульсі.